Зима. двадцять перше лютого. Це був початок нового етапу в моєму житті. Нова робота, нові знайомства, нові люди та враження. І день, коли моє життя назавжди перевернулося на до та після. Відтоді і до сьогодення я щодня чую слово «війна». Мені телефонують з офісу і повідомляють, що наразі ми припиняємо свою роботу і офіс просто зачиняється. Я як зараз пам'ятаю початок цього періоду. Це пусте місто, пусті коридори, холодні підвали та ніч. Найстрашніший момент дня, тому що я не розуміла, як вона буде проходити і наскільки це буде спокійно. Зібравшись з думками, силами, я разом зі своїми рідними почала займатися волонтерством. Щодня ми готували їжу для наших солдатів, для територіальної оборони, ми їздили на закупи, співпрацювали з волонтерами, які допомагали нам шукати необхідні речі для наших солдат. Від початку березня мені телефонують і повідомляють, що ми можемо почати знову працювати, але в дистанційному режимі. Знаєте, дні почали проходити дещо швидше. Я постійно в русі, думки зайняті роботою, але все ж розуміла – на вулиці війна. Нічого не могло перекрити думки настільки, щоб забути про це. Одного дня після роботи я зустрілася з мамою, яка досі займалася волонтерством. Вона повідомила мені, що сьогодні вони їздили в лікарню. Вони відвозили їжу для наших бійців, які знаходились на лікуванні або відновленні. Вона розповіла історію. Хлопчик, дев'ятнадцять років, йому відірвало ногу. Знаєте, що саме цікаве в цій історії? Він не скаржиться на свій стан, він не жаліє себе. Він просто з посмішкою на обличчі говорить, що при найпершій можливості після відновлення він повернеться до своїх побратимів. Я застигла. Сидячи на кріслі, я не вимовила ані слова. Це не вкладалося у моєму підсвідомленні. Хлопець, дев'ятнадцять років. Ну дійсно, йому ще жити й жити. Це лячно. Усвідомивши, проаналізувавши, я зрозуміла, що все ж ми дещо сильніші за обставини і нас просто так не зламати. Дні проходили, здавалося, що життя починає відновлюватись і дещо повертається в свій звичний режим. Але, на жаль, щоразу до реальності мене повертали новини, сирени та просто мої думки. Після роботи, коли я виходила на подвір'я, в коридорі своєї багатоповерхівки я зустріла свого знайомого. Він повідомив мені, що підписав контракт на рік служби в наших Зе Се У.
Я не вимовила йому ані слова у відповідь. Я стояла. В душі у мене була тривожність та страх. Хлопець, який жодним чином не має ніякої справи до військової діяльності. Він ніде не служив, і він просто не розуміє, що це. Що він буде робити в зонах активних бойових дій? Що було в його голові на той період, коли він прийняв для себе таке рішення? Постоявши, заспокоївшись, я відповіла йому лише одне: «Я тобою пишаюся». А в думках і всередині досі був страх та переживання. Це страшно, це дуже страшно. І знаєте, щоразу я гадала, що на сьогодні все. Йшли тижні, наче все спокійно, так, тривоги, новини, але все ж розумієш, що життя продовжується. Переломним етапом став той момент, коли звичайного ранку я просто листала стрічку новин в соцмережах. Це було досить актуальним на той період, тому що після ночі ми всі моніторили новини. Я побачила пост про полонених з Азовсталі. Я переглядала світлини. На той момент мені здалося, що перед моїми очима портрет знайомої мені людини. Я не хотіла жодним чином в це вірити. Проаналізувавши, помоніторивши всю інформацію, яку я мала на той момент, так, це дійсно був він, це був мій викладач. Разом із групою ми почали шукати інформацію про його стан, про місце перебування та взагалі що з ним. Від рідних нам поступила інформація, що дійсно Сергій Вікторович від початку війни захищав Маріуполь разом зі своїми прикордонними військами. Пізніше їх перенаправили на Азовсталь. І під час полону він разом з усіма солдатами потрапив на контрольовану російськими військами територію. На жаль, до сьогоднішнього дня про його стан та місце перебування нічого не відомо. І навіть узявши останні новини про повернення наших бійців, його в тих списках немає. Дуже складно говорити про це, коли в моєму підсвідомленні, в моїх думках це досі сонячна, добра та радісна людина. Людина, яка завжди підтримувала досягнення наших хлопців у спорті, яка завжди могла підтримати, поговорити, щось порадити. Це просто була людина, яка внушала до нас повагу, довіру і намагалася втілити те, що ми маємо брати від життя найкраще. Лячно, коли бачиш такі світлини. Війна змінила. Змінила кожного. І змінила настільки, що я декілька годин, доки не дізналася всю інформацію, не була впевнена, чи це він.
Аналізуючи усе, що проходило повз мене за той період, я розуміла, що ми дещо змінились. Ми змінилися, змінилися наші цінності, наші думки. І наразі для нас стало важливими звичайні дрібниці, просто теплі зустрічі, розмови, прогулянки. І найголовніших два слова – я живий. На цей момент ми просто переусвідомили життя. Дякую.